Багато хто, ставши на шлях спасіння душі, зрозумів, що Царство Боже всередині нас є, і що ціль, з якою нас Бог викликав з небуття в буття, це є обоження, єднання з Богом, з Його божественною природою через таїнство церкви, хрещення, сповідь, причастя. Багато хто став боротися з своїми пристрастями і поганими звичками, і зрозумів, що справжня молитва – це не просто промовляння молитовних слів, а це єднання розуму з серцем. І багато хто вже відчув, що під час молитви відбувається не просто боротьба з помислами, а з розумними духами, тобто бісами, зі згустками мисленої енергії, які фактично не чіпають людину, поки вона не вирішила по-справжньому молитися, тобто не зрозуміла, що справжня молитва – це є молитва єднання розуму з серцем. Так, біси через помисли починають атакувати і мучити тих, хто озброїться молитвою Ісусовою, усамітнюється, плаче над гріхами, починає бачити свої гріхи безчисленними, як морський пісок, починає смирятися перед ближнім. Тут біси скаженіють і приходять в несамовитість. Вони майже не чіпають тих, хто веде послаблене аскетичне християнське життя, і непомітно скочуються в темряву, бо де більша пагуба, там менше й не треба. З погляду вище сказаного хочу звернути увагу слухачів до слів преподібного Паїсія Афонського чудотворця, який залишив керівництво віруючим християнам щодо невидимої битви з ворогом роду людського. Якщо головним внутрішнім ворогом молитви виступає у преподібного Паїсія недбальство, то головним зовнішнім ворогом стає лукавий нечистий дух Тангалашка, бо останній воює з усіма християнами, що моляться. Основне завдання лукавого у цій духовній війні – знезброїти християнина, вибити у нього з рук духовний меч, молитву, Слово Боже, змусити зайнятися чимось іншим, мирським, суєтним. Для досягнення цієї мети Тангалашка, біс, знаходить тисячі способів. Найбільш конструктивним є, по-перше, відволікання від молитви сторонніми думками чи розсіювання розуму мріями. По-друге, вплив страхуваннями, шумом, стукотом, розмовою, баченням.
Перший спосіб боротьби з мисленим нечистим духом – це коли під час молитви домашньої або церковної нам приходять на думку різні мислі про різні справи. А ось не молимось ми, і ніякі помисли на думку не спадають. Стаємо ми на ранкове або на вечірнє правило молитовне, прийшли в храм помолитися, а вони помисли повалили натовпом, і те треба зробити, і інше, і третє. Мабуть, що кожен християнин проходив через таке, тільки не сприймав ці безглузді помисли, як невидиму атаку ворога, як нечистого духа, що завойовує його розум. Тим часом ця бісівська лайка, мета якої полягає в тому, щоб відвернути нас від молитви, вибити з рук меч духовний. Підступність дьявола полягає ще в тому, що людям, які живуть за заповідями, дьявол вселяє на молитви не відверто гріховні думки, а думки благочестиві. Треба сповідатися, подати милостиню тощо. А людина потім уявляє, що ці помисли отримані з натхнення згори, бо отримані під час молитви. Д'явол лукавий, він знає, що якщо під час молитви приведе тобі на думку нечистий помисел, то ти його відганятимеш. Тому він пропонує тобі вирішення питань, а ти кажеш: оскільки ця думка мені прийшла під час молитви, значить вона натхненна згори. Якби біс хотів тобі добра, то наводив би тобі ці думки на думку в інший час, а не під час молитви. А то з'являється посередник і зав'язує з тобою розмову. На думку святих отців, у цьому випадку необхідна духовна бадьорість, стан протилежний розслабленню та недбальству, а саме погашення тілесних розпалень. Треба менше спати, треба принести Богу слізне каяття на сповіді, пом'якшити своє серце, відкрити свої помисли духівнику, приборкати свій язик і проганяти свої мрії. Святогорець радить при появі помислів під час молитви ніяк не реагувати на них, але з іронією дякувати дьяволу за турботу, оскільки молитва з мріянням є молитвою в гріх, за словами царя Давида. Другий спосіб нападок бісів – це вплив страхуваннями. Д'явол застосовує в основному проти справжніх подвижників, особливо ченців, цей спосіб у рази ефективніший, ніж перший. Бо через страх Петро втратив віру і став тонути, коли йшов водою. Через страх 12 апостолів кинули Спасителя в Гефсиманському саду.
Паїсій Святогорець неодноразово був спокушений демонами за допомогою гуркоту, криків та видінь. У монастирі Стоміон старець спокушувався гуркотом. Якось увечері він вирішив наодинці помолитися у храмі, а двері храму замкнув на засув. Але бісам це не сподобалося. Старець розказує, що ближче до півночі Тангалашка почав стукати засувами без зупинки. Крак, крак, щоб змусити мене піти подивитися, у чому річ. Я, щоб не чути, пішов у вівтар і там простояв за престолом біля розп'яття аж до самого ранку. Старець виграв війну з бісами в монастирі Стоміон за рахунок збереження розуму. Під час нападу ворожості він зберіг розум цілим, не дозволив йому розуму захопитися сторонніми помислами, залишив його одному Богові. Старець думав тільки про Бога, бо як очі призначаються тільки для орієнтації у просторі, так розум призначається лише для служіння закону Божому. Усередині людини розум – головна сила, що утримує. Розум – це борець, він є вершником. Доля розуму – зберігати вірних у предстоянні перед Богом для пізнання таємниці Бога і Отця і Христа. На владну силу розуму вказує і святитель Григорій Богослов. Розум є у всьому володар. Його Господь нам дав поборником проти пристрастей. Як дім укриває нас від граду, як у стінах знаходять притулок ті, хто рятується з битви, і як чагарник служить опорою на скелях, над прірвами, так розум рятує нас під час роздратування. У ті часи, коли старець ще був послушником, він спокушувався бісівськими розмовами. Бо біси та ангалашки з ним воювали. Ночами вони стукали у двері його келії й говорили молитвами святих отець наших. Юний послушник відчиняв двері, а за дверима нікого не бачив. Це, зрозуміло, викликало в нього сильний страх. Паїсій не міг залишатися в келії, але тільки плакав і молився від безвиході. Один із старших ченців, дізнавшись про підступи бісівські, озброїв молодого послушника часткою чесного древа і сказав: «А тепер йди спокійно у свою келію». Після цього й сталося моторошне бачення біса в образі поліцейського. «Тільки я зачинив двері, — розказує старець, — як хтось голосно постукав. Молитвами святих отець наших. Я відповів амінь. Двері відчинилися, і в келію увійшов поліцейський у повній формі. Замість погонів він мав косі нашивки на рукаві, як раніше носили поліцейські.
Увійшов і почав репетувати. «Ах ти, брудний чернець! Що в тебе тут за тріска? Що в тебе за палка?» А потім почав сміятися своїм чарівним сміхом. Кричав, а підійти не міг, бо в мене в руках було чесне древо. Я голосно сказав: «Господи Ісусе Христе!» І поліцейський обернувся на купу диму. У цій прямій сутичці з бісом старець виграв не тому, що зберіг свій розум цілісним, а тому, що використав майже весь арсенал всезброї Божої. Подивіться, що робив старець у скрутній ситуації. Він здійснив, по-перше, дзвінок другові, звернувся за допомогою до старшого ченця, тобто не став сподіватися на власні сили, але показав смиренність. По-друге, виявив відвагу й винахідливість. Далеко не всякий християнин, навіть святий, наважиться відкрито протистояти бісам. По-третє, не переставав вірити в силу життєдайного Хреста Господнього. А по-четверте, зробив вдалий випад духовним мечем, вигукнувши: «Господи Ісусе Христе!» Все це разом допомогло преподобному виграти духовну боротьбу з ворогом. Бо християнський подвижник не лише відбиває напади, але й сам атакує. Він атакує молитвою, духовним мечем, яким є Слово Боже. Таким чином, головна зброя проти бісів – це, по-перше, молитва, а по-друге, зберігання розуму під час неї. Стояти на сторожі свого розуму і не допускати туди ніяких помислів. Звичайно, це неможливо без Божої благодаті. Єднання розуму з серцем – оце наша ціль, бо там, в області серця, знаходиться Царство Боже, з яким ми єднаємося з допомогою Святого Духа. Ми переможемо, дорогі брати і сестри, якщо зрозуміємо, що народжуємося у світ не для насолод, не для задоволення своїх пристрастей, а для боротьби. Бо святий Ісаак Сірін каже: «Світ цей є змагання і терен для змагань. Час – це час боротьби». Тому будемо насторожі, бо на нас чекає невидима боротьба проти начальств, проти влади, проти мироправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесної. Амінь.